Елджернон Блеквуд. Верби. Частина третя. Перш ніж я знову провалився в тривожний і неспокійний сон, пам'ятаю, минуло немало часу. В цьому проглядався якийсь прихований сенс. Ніби мій розбурканий дивним почуттям розум ще раз доводив, що я не наснив собі щойно бачене. І навіть тоді, здавалося, спала лише моя оболонка, а під нею тріпотіло щось, що ніколи не втрачало свідомості, але лежало на поготові й пильно спостерігало. Вдруге я підскочив, опанований справжнім жахом. Мене розбудив не вітер і не річка, а повільне наближення чогось, через що спляча частина мене ставала все меншою і меншою, аж поки востаннє не зіщулилась і врешті зовсім не зникла. Тоді я виявив, що сиджу прямо, вслухаючись. Ззовні почувся численний дрібний стукіт. З'явився він уже давно і почав своє наближення. Я знав це, бо ще крізь сон почув його. Я сидів стурбований, ніби й зовсім не засинав. Мені здавалося, що я важко дихав, ніби на тіло моє тиснув великий тягар. Незважаючи на спекотну ніч, я тремтів від холоду. Здавалося, щось навалилося на намет, стискало його з боків. Вітер? А може дощ, чи впале листя, чи бризки з річки, що збиралися у важкі краплі? Я швидко перебрав у думці добрий десяток припущень. І раптом я знайшов пояснення. Гілка тополі, єдиного великого дерева на острові, яку звалив вітер. Інші гілки все ще обіймали і втримували її, але з наступним поривом вітру вона впаде і розчавить нас, а тим часом листя торкається намету та стукає по його щільній брезентовій поверхні. Я підняв вільний край, який служив нам дверима, і вибіг, закликаючи шведа прямувати за мною. Але коли я вийшов і випростався, то побачив, що намету нічого не загрожувало, не було ніякої гілки. Не було й дощу, ні бризок, ніхто до нас не наближався. Холодне сіре світло проникало крізь кущі й лягало на ледве блискучий пісок. Зірки все ще юрмилися на небі прямо над головою. Вітер завивав, але багаття вже не жевріло, і я бачив, як крізь дерева смугами червоніє схід. Мабуть, минуло кілька годин відтоді, як я стояв там, дивлячись на фігури, що прямували в небо, і зараз спогад про це повернувся до мене страхом, наче нічне жахіття. О, як мене втомив цей невпинний шалений вітер! І все ж, хоча на мій стан накладалася глибока втома безсонної ночі, мої нерви тремтіли від активності такої ж невтомної тривоги, і про жоден відпочинок не йшло навіть мови.
Я побачив, що води ріки іще піднялися. Гуркіт її наповнював повітря, і дрібні бризки торкалися мене крізь тонку спальну сорочку. Проте ніде я не виявив жодного доказу того, що щось могло б викликати тривогу. Це глибоке непоборне хвилювання в моєму серці не піддавалося жодному поясненню. Мій супутник не поворухнувся, коли я його покликав, та й тепер не було жодної потреби його будити. Я уважно озирнувся навколо, помічаючи все. Перекинуте догори дном каное, жовті весла, їх було два, тут я певен. Мішок з провіантом і запасний ліхтар висіли на дереві. І, звичайно, усюди навколо нас нескінченні юрби тремтячих верб. Птах видав свій ранковий крик, і качина вервочка пролетіла над головою в ранкових сутінках. Сухий пісок кружляв на вітрі і поколював мої босі ступні. Я обійшов намет, зазирнув у кущі, глянув на другий берег, і глибокий невиразний смуток знову охопив мене, коли погляд мій наштовхнувся на безкрає море верболозів, що тягнулись до край неба, виглядали примарними й нереальними в тьмяному світлі світанку. Я тихенько ходив зі сторони в сторону, все ще ламаючи голову над тим дивним нескінченним стукотом та невідомою причиною провисання брезенту нашого намету, які мене зрештою розбудили. Мабуть, це був вітер, подумав я. Вітер, що б'є по гарячому піску, кидаючи сухі часточки в натягнуте полотно. Вітер, що важко падає на наш благенький дах. Але весь час мої занепокоєність та пересердя лише зростали. Я змістився на дальній берег і помітив, як змінилася берегова лінія за ніч і які маси піску забрала річка. Я занурив руки й ноги в прохолодну течію і змочив чоло. На небі вже виблискував схід сонця і відчувалася свіжість нового дня. Повертаючись назад, я навмисно пройшов попід тими самими кущами, де бачив колону фігур, що здіймалася в повітря, і в самому епіцентрі раптом виявив, що мене охопило почуття величезного жаху. З тіні швидко промайнула велика постать. Хтось пройшов повз мене, рухом звичним і впевненим. Сильний приголомшливий поштовх вітру змусив мене зрушити з місця вперед, і коли я вийшов на більш відкритий простір, почуття жаху дивним чином почало вщухати. Пам'ятаю, як я переконував себе, що саме прогулянки вітру спричинили це відчуття чужої присутності, бо вітер часто блукає поміж дерев, наче кремезна постать. І загалом страх, який скупчувався навколо мене, був таким невиразним і разом з тим неосяжним, настільки не схожим ні на що, що я коли-небудь відчував, що він пробудив у мені почуття благоговіння й подиву, які значною мірою допомагали протидіяти його жорстким наслідкам.
І коли я досяг вищої точки посеред острова, звідки я міг побачити широку річку, багряну на сході сонця, уся чарівна краса цього місця була настільки непереборною, що в мені прокинулося якесь дивне бажання дати волю крику, що застряг в моєму горлі. Але цей крик не знайшов виходу, тому що коли я перевів погляд з рівнини далі на острів навколо і помітив наш маленький намет, наполовину схований серед верб, я зробив жахливе відкриття, порівняно з яким мій страх перед безкарно блукаючими вітрами здавався мені просто безглуздим. Щось змінилося, відмітив я. Справа була не в куті спостереження, що відкрив новий ракурс ландшафту, а в очевидних змінах взаємного розташування намету відносно кущів верб і навпаки. Верболози тепер скупчилися набагато ближче. Неприємно, загрозливо близько. Впритул. Тихо ковзаючи хистким піском, непомітно наближаючись м'якими неквапливими рухами, верби підійшли ближче під покривом ночі. Чи гнав їх вітер, чи вони рухалися самі. Я згадав дрібний перестук, тяжкість на наметі, тяжкість на серці, що скинули з мене сон, але залишили по ньому чистий жах. Якусь мить я погойдувався на вітрі, наче дерево в бурю. Мені було важко втриматися на піщаному пагорбі. Тут йшлося про зазіхання на свободу волі, про якийсь агресивний ворожий намір, що змушувало мене опиратися, проявити стійкість, хай навіть у вигляді заціпеніння. Реакція стрімко набула розвитку. Імпульс був настільки дивним, настільки абсурдним, що викликав мені бажання розсміятися. Але сміх, як і крик до того, застрягав у горлі, бо усвідомлення того, що мій розум настільки сприйнятливий до таких небезпечних образів і уявлянь, породжував новий страх, що оскільки емоція не може знайти вихід через тіло, то погрожує атакувати розум і вилитися у нервовий зрив. Вітер штовхав мене, і сонце, здавалося, зійшло з-за обрію, бо було вже по четвертій годині, і я, мабуть, простояв на тій маленькій піщаній вершині довше, ніж думав, боячись спуститися впритул до верб. Я тихо, у заціпенінні повернувся до намету, спочатку ще раз пильно роззирнувшись, і так, зізнаюся, зробивши кілька вимірів. Я пройшов по теплому піску відстань між вербами та наметом, особливо уважно відзначаючи найкоротшу відстань. Скрадаючись, я закутався в свою ковдру. Мій супутник, судячи з усього, ще міцно спав, і я був радий, що так і було. Якби мій досвід не підтвердився, можливо, я міг би знайти в собі сили якось заперечити його.
При денному світлі я міг переконати себе, що все це мана, нічні вигадки, плоди збудженої фантазії. Більше мене ніщо не тривожило, і я майже відразу заснув, повністю виснажений, але не втративши страху знову почути той дивний звук численних стукотів і відчути на серці мерзенний тягар, що стискає подих. Кінець третьої частини.